Доброго дня, друзі! Представляю до вашої уваги ось таку машинку. Volkswagen Touareg, 2008 рік, 3-літровий дизель. Зроблений повний антихром, чорні диски з другого Touareg. Має також рейлінги, і на рейлінгі ще є дах наверх. Також є незначні нюанси по кузову. Ось такі. Ось тут відклеїться. Чуть-чуть відклеїлася ця накладка. В цілому стан суперовий. Повністю все мінялося вчасно та на оригінальні запчастини. Ось такі ще є нюанси. Зроблена ходова повністю близько 10 тисяч кілометрів назад. Ось є такий нюанс. Це найголовніший такий. Ось я вам покажу його. Вм'ятина є, можна витягнути, я думаю. Ось так вона виглядає. І ось на цій дверці щось тут є. Ось, якщо видно. Так от. Тобто ці два елементи, ну, в крайньому випадку, під окрас. Машина зараз повністю не крашена. Нічого взагалі. Ось такий стан. Все більше таких нюансів особо немає. Адаптивна оптика. Фари рухаються з кермом. Так, зараз я покажу вам салон. Ось такий має салон. Оригінальний пробіг. Є всі сервісні документи по обслуговуванню цього автомобіля. Запустимо його. Так, автозапуск. Ось так запускається. Ось такі мої помилки. Там тільки по лампочкам помилки, бо стоять ксенонові знизу в туманках і в номерному знаці. Також стоять білі лампи. Ось так. Мультимедіа. Стандартна мультимедіа, але є ось такий перехідничок тут на AUX. Так. Без пневми, звичайні пружини. Все надійно, все дуже гарно. Ось такий салончик, ніде нічого не порвано. Ось такий стан. Добре працює. Ось середній розхід палива 10 літрів. Це на 1000 кілометрів. Так, зараз відкрию капот, подивимося. Під капотом.
Так, також є сколи, автомобіль не паркувався, є невеличкі сколи. І ось ця з решотки треба його також зробити вам була заміна. Ось такий мотор, не милось нічого, нічого не тече. Простір на новий, ще з недавнього. Взагалі такий стан, що можна показати. Ось так все працює. Все нормально. Все, дуже дякую. Слава Україні!